В ефірі новини. Дивіться у випуску. Вночі ворог завдав ракетний удар по Ізмаїлу. Постраждала портова інфраструктура та адмінбудівлі. На 1,5-2 градуси вище норми. Яку погоду очікувати у серпні? 2 серпня православні християни вшановують пам'ять пророка Іллі. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 2 серпня орієнтовно такі. 247 230 осіб особового складу, 4217 танків, 8213 одиниць бойових броньованих машин, 4866 артилерійських систем, 700 реактивних систем залпового вогню, 463 засоби протиповітряної оборони, 315 літаків, 311 гелікоптерів, 4042 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, 1347 крилатих ракет, 18 кораблів, 7349 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 718 одиниць спеціальної техніки. Сьогодні вночі 2 серпня Ізмаїл близько 3 годин був атакований безпілотниками типу «Шахед». Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Під час нічної атаки силами протиповітряної оборони знищено 11 ударних безпілотників. Продовжуючи тероризувати питання зернової ініціативи, ворог прицільно намагався знищити портову інфраструктуру на Дунаї. В результаті ворожих обстрілів постраждав порт, елеватор та зерносховища. Суттєвих руйнувань зазнали багатоповерхові адміністративні будівлі, у тому числі будівля українського дунайського пароплавства. У будівлях підприємств, що знаходилися в радіусі 200 метрів, повибивало шибки. Росія вдарила по портовій інфраструктурі Дунаю, адже вона є альтернативою зерновому коридору. Про це заявила речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, Росія зрозуміла, що на зустріч та поступки їй ніхто не йде, тож вирішила вкотре вдатися до вогневих атак. Також вона додала, такі потужні атаки можуть відбуватися і надалі.
Вони вишукують нову тактику, вони підбирають нову зброю, вони очікують певних рішень на рівні дипломатії. Але, зрозумівши, що назустріч їм не йдуть, вони вдаються до вогневих атак. Так, сьогодні вночі була здійснена потужна атака з використанням безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136» По портовій інфраструктурі на Дунайському напрямку. Цей напрямок був проголошений багатьма експертами як одна з альтернатив зернового питання, і саме тому ворог зосередив на ньому свою увагу. 11 шахедів було знищено, працювали сили протиповітряної оборони і повітряного командування, і територіальної оборони, прикордонників, військово-морських сил. Тобто злагоджена робота всіх підрозділів призвела до того, що намагалися виставити максимально щільний загороджувальний вогонь проти таких хвиль шахедів.
Керівництво Ізмаїла роз'яснило, куди слід звертатись у випадку пошкодження житла внаслідок ворожої атаки. Цієї ночі Росія завдала значних руйнувань по інфраструктурі Ізмаїла. У разі пошкодження або руйнування житла мешканців Ізмаїла просять надавати інформації з метою вжиття подальших заходів, звернувшись до чергових спеціалістів управління житлово-комунального господарства Ізмаїльської міської ради з 8 до 20 без вихідних за телефонами 048 41 7 52 21, 098 831 36 63. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. У літній період частішають спалахи гострих кишкових інфекцій, збудниками яких є хвороби, бактерії, віруси, найпростіші мікроорганізми чи грибки. А джерело зараження – хвора людина, тварина, предмети повсякденного побуту, продукти та вода. Подробиці дивіться у сюжеті.
Що таке сальмонела та кишкові інфекції, на які хворіють частіше діти?
Среди множества вирусных инфекций, которые легко хватают дети, есть отдельная группа вирусов, вызывающих гастроэнтериты, то есть воспаление желудочно-кишечного тракта. Основная масса вирусных инфекций, которые дают нарушения, это норовирусная инфекция, ротавирусная инфекция, астровирусная и другие разновидности энтеровирусной инфекции.
На першому місці серед збудників знаходиться норовірус, розповідає лікарка Альона Почтаренко.
Норовирусная инфекция является одной из самых распространенных вирусных инфекций, которая дает нарушение желудочно-кишечного тракта. Отличается высокой заразностью, устойчивостью, способна вызывать целые эпидемии.
К нему восприимчивы все возрастные группы населения, независимо от возраста и пола.
Норовіруси також можуть поширюватися через тісний контакт із хворою людиною. Вони зазвичай поширюються через інфіковані їжу чи воду або через забруднені поверхні. Норовірусна інфекція може спричиняти сильну блювоту та діарею, які починаються раптово.
Он спокойно выдерживает даже сильные перепады температур и не реагирует на множество дезинфицирующих средств. Иммунитет после перенесенной инфекции сохраняется нестойко, то есть от полгода до 2 лет. Также механизмами передачи этой инфекции являются фекально-оральный, аэрогенный и контакты. То есть заразиться можно напрямую от человека через рукопожатие, объятие, чихание, рвотные массы, кашель, также через зараженную еду, воду, через поверхность. Заболевший человек заразен весь период острых симптомов и 2 дня после окончания. Но бывают случаи, когда выделение вируса происходит еще в течение нескольких недель после выздоровления. Инкубационный период, то есть период времени от контакта больного человека и до первых симптомов от 1 до 3 дней.
Ознаки та симптоми норовірусної інфекції можуть початися раптово та включати нудоту, блювання, біль у шлунку або спазми, діарею, погане самопочуття, температуру та біль у м'язах. Ці симптоми зазвичай починаються через 12-48 годин після інфікування та тривають від 1 до 3 днів.
Основные симптомы, на которые должны вы обращать внимание, это тошнота, рвота. Рвота может быть многократная, диарея, диарея однократная или многократная, приступообразные боли в животе, урчание в животе, наличие слизи, также боли в мышцах, головная боль, появление респираторных симптомов, насморк, кашель, чихание. Также бывают редкие случаи повышения температуры.
Якщо у дитини декілька днів діарея, блювота та погане самопочуття, необхідно одразу ж звернутися до педіатра, зазначає Альона Почтаренко.
К врачу вы должны обратиться, когда диарея у ребенка не проходит в течение нескольких дней. Сильная рвота, в стуле появляется кровь, боли в животе и обезвоживание. На что обращать внимание, какие признаки обезвоживания? Усталость, вялость, уменьшение количества мочи, сухость во рту, горле, жажда, головокружение, плач без слез. Для маленьких деток это может быть западение родничка.
Аби запобігти кишковим інфекціям, дотримуйтесь простих протиепідемічних правил.
Профилактика такой инфекции является тщательное мытье рук, особенно своих и ребенка. Мыть фрукты, овощи, избегать сомнительных продуктов питания, также не употреблять сырую воду.
У разі, якщо ваша дитина захворіла, їй необхідно залишитися вдома до повного виздоровлення, зазначає наостанок лікарка.
Ребенку следует оставаться дома, пока он болеет, избегать путешествий и оставаться с ребенком дома до полного выздоровления и всех неприятных исчезновения симптомов.
Одеська ОВА нагадує про тимчасову заборону відвідування пляжів, використання води, риболовлі та купання в акваторії Чорного моря, річках Інгул, Інгулець та Південний Буг і Бузький лиман. Ситуація під контролем, проте існує мінна небезпека та загроза інфекційних захворювань. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
В останній місяць літа середня температура буде дещо вищою за норму. Втім, найближчим часом стабільної та спекотної погоди ще не буде. Окрім того, знову очікуються дощі та грози. Яку погоду очікувати в Україні у серпні, дивіться далі. Перші 2 місяці літа ознаменувались чергуванням спеки та сильних дощів. Місцями негода у вигляді зливових дощів та сильного вітру наробила багато шкоди. Серпень так само не обійдеться без погодного сюрпризу. Синоптики Укргідрометцентру прогнозують середню місячну температуру на рівні 20-25 градусів, у Карпатах 16-18, а це на 1,5-2 градуси вище за норму. Водночас дощів має бути менше, тобто в межах норми. Місячна кількість опадів очікується в межах 31-73 мм, в Карпатах 90-112 мм. Якщо проаналізувати прогноз погоди на місяць, то висока температура зберігатиметься в перший тиждень серпня. Подекуди стовпчики термометрів показуватимуть до 33 градусів. Далі встановиться більш комфортна температура на рівні 25-28 градусів. Перший подих осені українці відчують в третій декаді місяця. Після 20 серпня нічні показники опустяться до 10-12 градусів. Вдень буде в межах 20-24 градусів. Погода на серпень показує обмаль опадів, особливо в першій половині місяця. Буквально кілька днів грозових дощів, а от затяжних злив не прогнозують зовсім. Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин. 2 серпня в церкві згадують пророка Іллю. У народному календарі Ільїн день. За що шанують цього пророка? Про історію та традиції церковного свята дивіться у нашому сюжеті.
2 серпня – день пам'яті святого славного пророка Ілії. Євангеліє свідчить про пророка Ілію, як про найвеличнішого із пророків. Його служіння в Ізраїлі відбулося за 8,5 століть до Різдва Христового. За церковним переданням, батько новонародженого бачив ангелів Божих, які сповивали немовля вогнем і вкладали в його уста полум'я. Після смерті царя Соломона Ізраїльське царство розділилося на два – іудейське та ізраїльське. Незабаром після цього ізраїльські царі відпали від шанування істинного Бога. Цар Ахав і його дружина Єзавель були ідолопоклонниками. Вони приносили жертви Ваалу і схиляли до цього народ. Одного разу перед Ахавом постав дивний чоловік, босий, у грубому плащі з верблюжого волосу і з посохом. Це був пророк Ілія. Він сповістив царю волю Господа. За його нечестя Ізраїль спіткає велика посуха. 3 роки у всій країні не було ні дощу, ні роси. Люди вмирали від спраги і голоду. Довгий час Ілія переховувався від царя біля джерела в пустелі.
Кожен день ворони приносили йому м'ясо і хліб. Коли джерело висохло, Господь звелів Ілії йти до Фінікії, в селище Сарепта, неподалік від міста Сидону. У Сарепті Ілія зустрів бідну жінку, вдову. На прохання нагодувати його вона відповіла, що у неї немає нічого, крім жмені борошна. Тоді по молитві пророка всі 3 голодних років борошно будинку вдови не закінчувалося. Одного разу син вдови тяжко захворів і помер. Ілія взяв хлопчика, поклав у своїй кімнаті і, схилившись над ним, тричі звернувся до Бога. І сталося велике чудо – хлопчик раптово ожив. По закінченні 3 років Ілія знову прийшов до Ахава. Він велів зібрати на гору Кармель весь народ Ізраїлю. Зібралося кілька тисяч чоловік і 850 жерців Ваала. Ілля повелів зробити 2 жертовника, один Ваалу, інший істинному Богу. Цілий день жерці Ваала волали до своїх богів, але небо мовчало. До вечора пророк Ілія спорудив свій жертовник, поклав жертву, наказав викопати навколо рів і звелів поливати жертву та дрова водою. За молитвою пророка з неба зійшов вогонь і спалив жертву, дрова, каміння і навіть воду. Народ упав на землю, волаючи: воістину Господь є Бог єдиний, і немає іншого Бога, крім нього. Тоді небо розкрилося і пішов проливний дощ. Незважаючи на покаяння Ахава, Єзавель, як і раніше, загрожувала вбити пророка. Ілія втік до Іудеї. 40 днів ішов пророк, і, дійшовши до гори Хорив, оселився в печері. Тут, після грізної бурі, землетрусу і полум'я, Господь сам явився Ілії. Пророк Ілія був узятий на небо живим. Його учень, пророк Єлисей, став свідком сходження Ілії на небо у вогненій колісниці. За свідченням Іоанна Богослова, пророк Ілія буде предтечею другого пришестя Христа на землю і прийме смерть від слуг Антихриста. Катерина Кисельова для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 36 гривень 86 копійок, продати за 37 гривень 46 копійок, євро купівля 40 гривень 83 копійки, продаж 41 гривня 41 копійка. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 3 серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ, гроза. Вранці та вдень слабкий туман, вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів, вдень 31-33 градуси. В Одесі хмарно, можливі опади, вітер змінних напрямків 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-20 градусів, вдень 24-27 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе, реагуйте на сигнали тривоги та до зустрічі у наступних випусках новин.